З двадцять першого по двадцять шосте березня на площі біля торгово-розважального центру «Мегамолл» працюватиме ярмарок промислових товарів, які виготовлені винятково на території України. За попередніми даними, вже сорок підприємств з різних міст країни виявили бажання приїхати до Вінниці. Реалізувати на ярмарку свій товар матимуть можливість і вінницькі виробники. Подробиці далі у сюжеті.
Вперше у Вінниці пройде всеукраїнський ярмарок. До обласного центру приїдуть виробники з майже сорока міст та містечок нашої держави. Торгуватимуть на площі біля торгово-розважального центру «Мегамолл» з двадцять першого по двадцять шосте березня. Реалізувати свою продукцію тут зможуть і місцеві підприємці.
Це така виїзна, можливо сказати, торгівля, це таке наметове містечко, яке буде розташовано на площі перед торгівельним центром «Мегамол». І там будуть здійснювати торгівлю підприємці з різних міст України. Але це буде тільки виробники.
Наразі тривають останні приготування до тижня великої торгівлі. Зокрема, ведуться переговори із харків'янами. Саме вони запропонували організувати такий червоний базар в обласному центрі. Головна ідея ярмарку – те, що вся представлена тут продукція виключно вітчизняного виробництва. Це дешевше, аніж у перекупщиків, запевняють організатори торгів.
Це сподобається і мешканцям міста Вінниці, і харківським підприємствам. підприємствам. Це український товар. Ми підтримуємо українського виробника і тим збагачуємо свою державу.
На ярмарку будуть продаватись тільки промтовари – одяг, хутро, взуття, а також усе, що знадобиться у домашньому господарстві. Підприємці, які працюють на території Вінницької області і мають бажання взяти участь у ярмарку, всю необхідну інформацію можуть отримати за телефоном п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ятдесят п'ять.